Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні проговоримо про важливе підживлення перше розсади томатів, перців, а також баклажанів. Чим варто підживити, буде в цьому відео. В моєму розсадничку вже зійшли помідорчики, а також ростуть вже давно, які взійшли перці. І тут перці, а також баклажани. Для цих всіх рослинок зараз вкрай важливо підживлення кореневої системи. Вкрай важливо саме наростити цю кореневу систему, бо чим розгалудженіша вона буде, тим краще будуть всмоктуватися поживні речовини у саму рослинку, і тим краще буде і стеблова маса, і тим більше буде плодів на рослинці. Але треба не забувати все ж таки підживити і ту стеблову масу, і дати поштовх для закладки майбутніх китиць. Чим все ж таки варто підживити? Потрібно обов'язково нарощення кореневої системи. Треба взяти з великою вмісткістю фосфора. Добрива, наприклад, можна взяти майстер з формулою ен пе ка тринадцять сорок тринадцять і додатково дати укорінювач, наприклад, від чистого листа. Чому я обожнюю цей укорінювач? Хоч тут і не дуже велика вмісткість фосфору, але оцей укорінювач має гарну кількість магнію одинадцять точка два. Це достатньо гарно. Також має інші мікроелементи, амінокислоти, бурштинову кислоту також має в своєму складі. Також є непоганим отакий мікс. Окрім такого міксу, можна використати ось таке від професійного добрива, в мене також є. Тут є повністю все, що потрібно, всі мікроелементи, а також формула ен пе ка одинадцять сорок одинадцять, де фосфора сорок, тобто буде гарне стимулювання кореневої системи саме, і також доданий магнію оксид. А також можна взяти, наприклад, майстер і додати в нього циркон. Циркон, він не тільки прискорює і ріст кореневої системи, і насичення самого, самої рослинки всілякими поживними речовинами, а також він гарний захищає від стресів, знижує фітофтороз у томатів, також переноспороз огірків і все таке інше. Тому він також підійде і ось такий мікс. Але саме на перше підживлення я беру мікс майстра і ось такого укорінювача з магнієм і мікроелементами іншими.
Щоб добриво швидше дісталося кореневої системи, збагатився ґрунт ним, потрібно пролити спочатку просто водичкою. Для поливу я використовую дощову воду. Якраз у нас ідуть дощі, в мене вона набралась. Я сюди залила ще кип'яток зі звичайно очищеної води із чайника. Водичка в мене має бути тепленька, приблизно ну, тридцять п'ять, може, градусів. І я поливаю ось так, беру ложечку і підливаю під кожен кущик. Якщо є спринцовка медична, можна нею поливати, але в мене нема, тому я беру столову ложку, половинку десь, і проливаю під один-два кущика. Варто змочити спочатку і потім вже будемо розводити добриво і підживлювати добривом. Як розвести добриво? Так, як написано у виробника. Наприклад, в майстра потрібно на півлітрову банку води очищеної додати половину чайної ложки. Також такого самого укорінювача буде така сама в мене кількість. Повторюю, що я полюбляю більше водорозчинні добрива, бо їх легко змішувати. Укорінювач, майстер. І гарно розмішуємо. Дуже швидко розтворяється у воді, дивіться, вже можна підживлювати. Як я підживлю? Я беру одну чайну ложку і підливаю пів чайної ложки під кущик, тому що в мене тут вічка маленькі, ще рослинки невеличкі, і по пів чайної ложечки їм буде достатньо цих добрив. Таким чином можна підживлювати навіть ті рослинки, які зупинилися в рості. Ось, наприклад, перці в мене зійшли, розкрилися, є сім'ядольні листочки, а перші листочки чогось не поспішають. Так само може бути і з помідорами, і з баклажанами. Вони можуть розкритися і довго стояти, тому варто їх трошки прискорити, дати їм живлення. Таким чином можна навіть підживити кукурудзу, якщо ви її вирощуєте у домашніх умовах розсадним методом. Друзі, сподіваюсь, я була корисна вам в цьому відео. Не забувайте поставити йому вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Будемо разом з вами вирощувати овочі. І я вам всім бажаю гарних врожаїв!